Вітаю! Напевно, всі чули історії, де розказується про давніх слов'ян-землеробів, які працюють на землі, вирощують урожай, а потім стають жертвами нападів лютих і злих кочівників-азіатів. У цих історіях кочівники грабують і знищують, залишаючи за собою руїни. У нашій історії часто створювалось протиставлення: землероби – це добре, а кочівники – це погано. Землероби асоціювалися з європейцями, а кочівники – з азіатами. Але якщо відкинути стереотипи, я пропоную вам відповісти на просте питання. Як насправді зародилося тваринництво з точки зору кочового способу вирощування худоби? Тепер невелика історична розповідь. Напевно, ви знаєте, що землеробство зародилося в Месопотамії. Це територія Близького Сходу. Вважається, що саме там люди вперше навчилися не просто збирати зерно, а вирощувати його. Історики переважно погоджуються, що першим культурним сортом пшениці була пшениця дворядка, яку людство вивело з дикої пшениці. Потім почали вирощувати ячмінь, горох і інші культури. Згодом елементи технології вирощування поширилися на Балкани, а потім із Балкан перейшли до Карпат, і нарешті з Карпат вони потрапили на територію сучасної України. Історики вважають, що першою повноцінною землеробською культурою на території України була трипільська. Звертаю увагу, що люди займалися землеробством і до трипільської культури, але це були лише епізодичні спроби. Натомість трипільська культура стала періодом усвідомленого землеробства, коли основною діяльністю людей було не полювання чи риболовля, а вирощування зернових культур. Важливо зазначити, що трипільська культура – це не нація, не плем'я і не країна, а радше технологія, яку використовували різні племена. Вона зародилася на території сучасної України, і багато дослідників вважають, що вона існувала приблизно з п'ять тисяч п'ятисотого року до нашої ери і до дві тисячі п'ятисотого року до нашої ери. Хоча це лише гіпотеза, адже визначити точні часові межі досить складно. Археологічні знахідки свідчать, що жителі трипільської культури вирощували зернові культури, зокрема ячмінь, пшеницю і жито. Залишки соломи використовували для годування худоби. У господарствах трипільців була велика рогата худоба, зокрема бики та корови, які переважно слугували джерелом м'яса. Аналіз кісток трипільців показує, що трипільці практично не вживали молочних продуктів. Крім того, у трипільців були вівці, свині, гуси, качки та коні, які використовувалися як джерело м'яса. Також вони займалися гончарством і активно розвивали ремесло. Як бачимо, трипільська культура не була пов'язана з кочовим способом життя. Це була унікальна епоха, яка стала основою для розвитку землеробства на цих землях. Що ж могло піти не так? Що завадило подальшому розвитку трипільської культури? З точки зору істориків, приблизно в три тисячі двохсотих роках до нашої ери в Ісландії сталося масштабне виверження вулкана. Як це визначили?
Завдяки дослідженням льодовиків, які зберігають сліди подій минулого навіть мільйонної давнини, у льодовикових шарах було знайдено вулканічний попіл. За розрахунками фахівців, це виверження було настільки потужним, що вулканічний попіл осідав упродовж п'яти-семи років. Внаслідок викиду великої кількості попелу в атмосферу, сонце не могло належним чином прогрівати поверхню Землі. Це призвело до різкого зростання площі льодовиків, а Північний Льодовитий океан перетворився на суцільну крижану пустелю. А що означає збільшення льодовиків? Збільшення льодовиків означає зменшення моря. Виверження призвело до зниження рівня світового океану. Вода почала відступати, пересихали річки, моря та озера. Наприклад, вчені припускають, що Азовське море зникло, а на його місці утворилося болото. Ця кліматична криза суттєво вплинула і на землеробські культури. Трипільці, які існували в цей період, використовували для обробки землі переважно примітивні інструменти – серпи, мотики, виготовлені з кісток і каменю. На завершальному етапі розвитку трипільської культури почали з'являтися мідні та бронзові інструменти, але їх було дуже мало і вони цінувалися високо. Однак навіть такі інструменти не могли допомогти обробляти суху землю, адже зменшення кількості опадів і пересихання водойм ускладнили сільське господарство. Трипільці не знали технології зрошення, яку вже тоді використовували в Єгипті для розвитку своєї цивілізації. Таким чином, кліматичні зміни і обмежені технологічні можливості стали серйозним викликом для трипільської культури. Трипільська культура, що розвивалася на території сучасної України, зокрема в районі Одеської області, залишила багато цікавих артефактів. Археологи знайшли землянки з великими загонами для худоби, що відрізнялися від традиційних будинків трипільців із невеликими загонами. На підставі цих знахідок вони висунули гіпотезу, що частина трипільців зі землеробів поступово стала напівкочівниками. Їхній спосіб життя змінився. Спочатку худобу випасали на одній території, а коли закінчувалась трава і вода, переходили на інші місця. Це пояснює будівництво землянок, адже будувати міцні будинки не було сенсу. Згодом у тій же Одеській області було знайдено ще один важливий артефакт – деталі для виготовлення вуздечки. Завдяки цьому пристрою трипільці змогли керувати кіньми, що було неможливо раніше. Ця знахідка датується приблизно трьохтисячними роками до нашої ери і свідчить про зародження епохи кочівників. Вчені дійшли висновку, що трансформація трипільців із землеробів у кочівників тривала поступово, протягом ста-двохсот років. Через посушливий клімат кочовики проживали в центральній, східній та південній частині сучасної Вони займалися тваринництвом, торговлею та воювали з землеробами. Причому іноді було заміщення: то люди землероби, то начебто кочівники, а потім знову землероби. Наостанок можна сказати, що твердження, що кочівники були поганими, а землероби хорошими, не відповідає дійсності. Історія свідчить про взаємодію та вплив обох способів життя, які розвивалися паралельно та формували сучасну культуру. На цьому все. Дякую за увагу, всього вам найкращого.